Ану, догорай і спати лягай!
Суперзапальний смолоскип. Блискавковий громовик.
Удар розкол!
Набрала на нового воїна.
Візьмеш знову свій улюблений тип, як громовик, наприклад. Він боєць і мудрий чаклун.
А?
Ну, ти граєш вогнестопою білою імлою. Вона глибока і складна. І багатохвіст. Кращого балакучого динозавра я не знаю. Власне, я інших і не знаю.
Ти хочеш сказати?
Ну, та, більшість твоїх воїнів розумні і витончені. Візьми ще одного такого. От хоча б
Громоштан?
Розумний і витончений – це не про нього.
Але він гарно вписується у команду на 15 очок. Дивись, альфа-хижак Батігохвіст – це 5 очок. Капітан Гаконіг – 6, а Громоштан – 4. Так, дешево!
А також я поборник справедливості, правди і шляху Акедо.
Вау, що це?
Ну, моя переможна поза, звісно. Вражені?
<laughs> Ні, я про це питаю. Прокачаний мегаударний джойстик.
Ха-ха, прокачаний, кажеш? Це про мене.
Ласкаво прошу в королівство болю!
Зубач.
Що за гігантська миша?
О, Зубач! У нього чи не найвищі показники в Акедо.
Капітан Гаконіг використає вміння, яке дає +3 до атаки проти воїнів тіні, як Зубач.
Капітан Гаконіг проти Зубача.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Ця миша переросток не рівня мені, старому пірату.
Не зупиняйся, Гаконіг! Кожен удар заряджає мій мегаударний джойстик.
Удар розкол!
Ах ти ж великий щуряк.
Альфа-хижак Батігохвіст проти Зубача.
Ти не уникнеш знищення ударом мого мегабатога.
Батігохвосте, що ти робиш? Уважно!
Удар розкол!
Та ну!
Добре, хоч що тепер у тебе є +1 до атаки проти воїнів тіні.
Так, але у Зубача +1 до атаки проти воїнів блискавки, як Громоштан.
Ха-ха!
Громоштан проти Зубача.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Здавайся, поки я не розплавив тебе своїм лазерним поглядом і не розчавив своїми міжвимірними пальцями.
Добре, Громоштане, забудь про свої суперсили і просто вдар!
Точно! Відчуй мій удар справедливості!
Мегаударний джойстик зарядився. Спробуймо, що буде. Отже, мегаудар!
Уа!
Ого! Як ти це зробила?
Завдяки покращеному джойстику з крамниці він заряджається від твоїх атак і дає можливість завдати мегаудару.
Це правда! Ще одна суперсила в моєму арсеналі.
Мегаудар насправді зовсім не твоя суперсила. Скажи йому, Бріє.
Правда, Громоштане, цього мегаудару без тебе не було б. Хоча формально це так.
Так. Досить балачок. Ще всього кілька ударів, і наш мегаударний джойстик теж зарядиться.
Ти що? Він у тебе є?
Новий план, Громоштане. Ану, виголоси свою супергеройську промову.
Справді? Зараз?
Так!
Моя могутня сила і пишна зачіска покладають на мене велику відповідальність. Тому я завжди маю гель для волосся і не тікаю з поля бою.
Тікай! Ноги, Громоштане!
Хм. Ха-ха!
Удар розкол!
Хтось каже, що це удар розкол, а я, що справедливість.
Так!
Громоштан просто розмазав решту його команди.
Чому в мене досі немає мегаударного джойстика? Негайно куплю собі. А?
Надто пізно. Ми викупили всі.
Терпіти.
Ведмедик Шредді.
Треба боятися! Шреді, треба боятися!
Кухар.
Удар розкол!
Отже, пам'ятайте, що це вам не просто якась вулична бійка, бо це розгромний чат, куди ви, глядачі, присилаєте свої найкрутіші прийоми, а я їх показую, бо найкраща перемога – це перемога на стилі.
Змія Лють. Ведмедик Шредді проти Змії Люті.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Отже, глядач просить показати, готові чи ні?
Готові чи ні?
<laughs> Йду по вас!
Удар розкол!
Просто змія лють має +1 до атаки проти воїнів тіні, таких як ведмедик Шредді. Краще не легковаж цим каб.
Я не легковажу, бо хочу більше підписників.
Навантажувач. Навантажувач проти змії люті.
Якщо хочеш побачити стильний бій, Битворама 42 рекомендує використати прийом гакнути і бахнути.
Завантаження удару розколу успішне.
Удар розкол!
Опонента ліквідовано.
Бачиш, стильно і удар розкольно.
Мати земля не хоче носити тебе, троль.
Навантажувач проти злої Астрід.
У, штурмовик 87 каже: удар злу Астрід її власним молотом.
А горда мама Мія каже: удачі, мій милий мазунчику.
Мазунчику? Що таке знаю? О!
Удар розкол!
Дякую, мамо.
А, це так мило. Привіт, мамо Каба.
Це правда. Справжній воїн не буде соромитися, що любить свою маму.
Я ж тебе вже заблокував. А зараз вікінг проти вікінга!
Крижаний Аксель. Крижаний Аксель проти злої Астрід.
Справжній воїн.
Доктор Удар каже: спробуй морозний кулак.
За Вальгал!
Рву собі 73 просить про шок-стрибок.
Я роблю удар розкол. Нагадує про мега-сокиру.
Ти чого, Акселю?
Я не битимусь, бо вона незвичайна войовниця.
Вона глючить?
Не схоже на те.
Ні. Вона моя мати.
Хто впустив маму назад у чат?
Ти не б'єшся, бо я твоя мати. Таке не личить вікінгу. Дитиною ти крав іграшки з ліжечок інших немовлят. Чого стримуєшся зараз? Вікінги завжди йдуть до кінця. Байдуже, хто їхній ворог. Ха-ха-ха! Оце вже краще!
Матусенько, чому? Чому ти до мене така холодна?
У, непогано, дитино, але мама знає краще.
О, яка вона сильна!
Гей, Каб, у нас пропозиція від гордої Мама Мії.
І що пише?
Наче вікінг на льоду. Хай що це значить.
Це ж геніально!
Уперед, Каб!
За Вальхалу! За сім'ю!
Удар розкол!
Це мій синок. О, вау! Я знаю, що новий Аксель дуже крутий, але...
Акселева мама ще крутіша! Таке буває.
Горда мама Мія запитує, чи ти нічого не забув, Каб.
Так. Моя мама також крута. Дякую, мам!
Це мій...
Хай що ти зробиш, буде боляче.
Чакс?
Ні, я кухар. Сашимі? Це лосось. Ведмеді ж люблять лосось. Пригощайся!
Люта атака!
Та що тут відбувається?
Це я ввімкнула режим квача і можу перемикатися між трьома своїми воїнами у будь-який момент бою. Дізнайтеся більше про це на кабнеті.
Гей, а що, Брія захопила мій канал?
Можливо.
У звичайних потрійних боях воїни міняються тільки після останнього удару розколу. Але режим квача дозволяє змінювати воїнів коли завгодно. І ми побачимо це у наступному бою Джета у лізі переможців, який пройде у цьому режимі.
Вогнерукий Турбочакс, Шейдс та зла Астрід. Ну що, ви готові?
Твоя опонентка обрала Усіна Борта, капітана Гаконога і Темнокола.
О, глянь! Твої воїни стоять усі разом як команда. Дивись, які дружні, привіт!
Гей! Спокійно, народ! Ми в лізі переможців Акедо! Дивіться, як ваші суперники поводяться!
Цей нарвал схожий на великого білого кита.
Ха-ха! Я темно кіл! Не білий, не кит, я єдиноріг!
Яка різниця? Підняти вітрило!
Не забувай, Джет, це матч на вибивання. Треба завдати удару розколу кожному воїну противника.
Так, якщо вони спершу самі себе не порозколюють.
Готуйсь, бій, удар розкол!
Клас! Тепер візьми злу Астрід. Вона вміє блокувати копняки капітана своїм молотом.
Спокійно, бро! Вже в голові памороки! Лють водяного дракона! Гей, йо, бро, це ж не чесно!
Ні, бо це темна райдуга!
Його треба позбутися!
Квач! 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 Знову квач! Удар розкол!
Що відбувається?
Зашвидко змінюєш воїнів!
Суть не у швидкості, а у тому, щоб у слушний момент обрати потрібного воїна.
Квач!
Гей, ти заблокував мої вогнеруки?
Знову квач! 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 Удар розкол!
Тепер все на тобі, Чакс.
Квач! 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 Знову квач! Квач! Квач!
А? І як взагалі вигравати ці бої в режимі квача?
Подивись на опонентку. Вона вибирає потрібних воїнів у слушний момент і використовує їхні унікальні вміння, щоб, ну, розбити тебе.
Добре, тоді я теж так зроблю. Наступного разу.
Удар розкол!
Мені шкода, Джет. Матч на вибивання. Всіх твоїх воїнів уже...
Вибили.
Я б сказав, знищили.
Ар! Гарпунь цього нарвала, друзяко.
Та, я єдиноріг!
<laughs> Може, ти й програв, Джет, зате з ними справи не матимеш.
Ха-ха-ха! Люблю Акедо! Ха!
Ха! Ми здолаємо їх струмом, копняками і вогнем!
Удар розкол!
Ха-ха! Так! Ви це бачили? Каб, Бріє, куди ви знову? А?
Щось не так. Мій батігохвіст вийшов з-під контролю.
Брія випробовувала свій новий прийом, аж раптом сталося щось дивне.
Альфа хижак Батігохвіст проти ведмедика Шрек.
Це просто була комбінація подвійного тригера із суперблискавкою.
А?
Сильно зарядилась і атакувала.
Вау! Від цієї комбінації усім воїнам зриває дах?
Ну, я спробував на Шреді, і вийшло щось цікаве.
О.
Я покажу тобі повтор.
Обнімись і перекуси. Бургери від Шредді.
Хочете трохи обіймів до картопельки?
Ой, не те відео.
Воу. Божевілля.
А вже ж! Багатохвіст часто зривається. Але щоб аж так?
Ні, я про Шреді і рекламу бургерів «Обнімись і перекуси».
Я так сильно вас усіх люблю.
Ей, колись він був аніматронним добряком. Але хтось розбив йому серце, і він обізлився.
Хлопці, допоможете? Треба перевірити його код.
Га! Ого, де ти цього навчилася?
Вчуся програмувати, коли не граю. Я стану розробницею ігор.
Коли я не граю в Акедо, то дивлюся відео про те, як хтось грає в Акедо.
Теж.
О, дивіться! Диногнів і режим звіра.
А, так, у цьому й проблема. Просто видали.
Ні, Каб! Це була не проблема, а єдине, що його контролювало.
Ой-ой, то це значить...
Що його більше ніщо не стримує.
Батіг тремтіння землі.
Ой, вибач.
Це, власне...
Найгірший вчинок Каба?
Ні, це круто. Батіг тремтіння землі. Це прихована версія батіго хвоста. Подивіться, які у нього височезні показники. І обладунки, і могутня сила.
І повна відсутність контролю?
Ти права, Бріє. Батіг тремтіння землі був би чудовий, якби взяти його під контроль.
Стоп! Я знаю, що робити. По-справжньому вже. Ха-ха! Шреді, тебе теж треба покращити. Ми просто дещо видалимо.
Які в мене гострі кіхті!
Ведмедище Шредді.
Готуйсь, бій, удар розкол!
Ведмедище Шредді проти батога тремтіння землі.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Один, два, я іду. Шреді оголошує війну.
Що відбувається?
Ти став гігантом! Ти батіг тремтіння землі! І ти один з найкращих воїнів Акедо!
Погоджуюсь. Нехай усі, хто в це не вірить, відчують мій лютий тиногнів!
Класно, що ти взяла його під контроль, Брія. Він крутий.
Та Шреді нівроку також. Що ти зробив?
Просто випустив те, що було в нього всередині.
Ха-ха, його вміння смажити котлетки?
Ні. Його надшвидке турбоаніматронне серце. Яка в нього тепер атака? Клас!
Ха! Вперед, ведмедище! Вперед, тремтіння землі! Вперед!
Акедо! Збирайте понад 50 воїнів, потужні нові еволюції, усіх нових воїнів, нові ультрарідкісні та легендарні, більш потужна зброя. Готові? Бій, поділ удару. Станьте найкращим чемпіоном Акедо. Кожен продається окремо.